Голова ОСББ Валерій Харечко розповідає, свого часу мали постійні труднощі з водою тільки на верхніх поверхах будинку. Та цьогорічне літо зі щоденними графіками відключень електроенергії взагалі здалося безводним для мешканців. За допомогою звернулись до мерії.
Нам розповіли, що є така програма. Ми запросили, щоб нас включили в цю програму. І от вже нам встановлено в підвальному приміщенні підкачуючий насос. Тепер я сподіваюся, що люди будуть верхні поверхи з водою постійно. І генератор, якщо будуть блекаути, то будемо підключати. Також може і світло в під'їздах. Ну, генератор мощний на 7,5 кВт, то на багато чого вистачить.
Низький тиск води або її відсутність у багатоповерхівках під час аварійних стабілізаційних відключень електроенергії – реалії воєнного сьогодення. Для полегшення такого становища місто закупило обладнання, що дозволить мешканцям залишатися з водою і під час блекаутів. Учасниками програми стали ОСББ та керуючі компанії, які уклали відповідні договори з Кривбасводоканалом.
Бюджет був виділений місцевою владою в рамках розвитку житлово-комунальних послуг. Раніше були встановлені насосні агрегати, які підвищують тиск в будинках. Зараз ми укомплектовуємо генераторами, які в комплекті зможуть дати надійну роботу при відключенні блекаутів. Були звернення в міськраду від управляючих компаній, а також від голів ОСББ. На всі заявки відкликнулись, списки сформовані. Тепер виконуємо передачу обладнання в роботу. З початку місяця додатково встановлено 108 насосів, загальна кількість підкачуючих насосів 259, на кожний з них підготовлений і провірений генератор для роботи.
Партію з 12 генераторів спеціалісти вже встановили у будинках в Довгинцівському районі, на житломасиві Південному та на Інгульці. Сьогодні ще 18 генераторів довезуть адресатам. Тим часом і зараз є можливість подавати заявки, укладати договори з Кривбасводоканалом на встановлення таких комплектів обладнання. На підприємстві наголошують: прилади безкоштовні для мешканців. За умовами договору, експлуатація, технічне обслуговування та заправка генераторів – це відповідальність управителів та ОСББ. Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.